Всім привіт! Сьогодні десяте березня. Виїхали на поле пшениці для того, щоб підгодувати. Цю частину полів, десь половину, будемо підживлювати карбамідом по сто п'ятдесят кілограм. Значить, що, давайте подивимось на пшеницю. Це той самий сорт, це Грація. Трохи пізніше сіялося, чим оте поле, що попереднє відео було. Але вона тут набагато краще, теж, теж сіяно по дисковці. От, ну це край, край він краще завжди. Давайте в рядки вийдемо. Дуже відрізняється картина від того поля. Не знаю, чому причина, або у тому, що е, пізніше сіялося, а гарніше виглядає. Можливо, з-за того, що е, дисковка краще вийшла. Тут почва така більш е, рихла. Не було такої грудки після дисковки. Та ще й махався я тут, сам сіяв, махався з глибиною. Оце края, і оце до, десь, десь отак до сюди лазив. Години дві лазив, налаштовувався на глибину. І ви бачите, результат, результат є. Пшениця вся покущилася, гарно дуже. Тут по сто кілограм, по сто п'ять кілограм сульфамофосу, двадцять, двадцять, тринадцять. Глибина, де тут глибина? Ну ось, бачите, вон уже корінець білий. Ось глибина посіву. Дуже гарно вийшло, дуже гарно. От, нічого не коткував, якби коткував, ще б краще, мабуть, вийшло. От. Так що така пшеничка. Зараз хлопці їдуть з карбамідом і румом і будемо починати з цього поля першого. Поки налаштуємось зараз, норму, кантер взяв. От. Да, ну не знаю, от там писали мені, що треба було ловити той мерзлоталий ґрунт, але я не знаю, ну, невеликий спеціаліст, можна сказати, пшеницю вирощую десь років сім-вісім. От, і все одно, як сказати, волога. Тут зараз азот є, бачите, кущення відбулося, вона прокинулася вже, пшениця. Азоту тут достатньо. На перше оцей накущення, кущення тут вже є. Тобі ж раніше його кидати, раніше, не знаю. Е, зараз сухо, зараз тепло. Ось як я кажу, десяте березня, нема ні грязюки, нема нічого. Виїхали спокійно, до всіх полів доїхали. Якщо будуть опади, значить азот туди піде до корня. Якщо опадів не буде, То він там, в принципі, і не потрібен той азот, тому що він палить пшеницю. Тому от скільки дощів пройде, стільки азоту туди і потрапить. По-іншому не знаю. Мені здається, без різниці, що отак кидаєш, що по мерзлоталому кидаєш, звісно ж таки, не в липні місяці аби. То і отак от. Ну, люди вносять кас отак поверху, і він лежить, нічого не роблять, і він там пропитується, все воно працює. Так що вносити треба, а вже який спосіб, то вже кожен, кожен для себе повинен вирішувати. Як зручно. Мені незручно зимою, взимку по голольоду маслати там двадцять п'ять кілометрів і взимку тут щось робити. Мені зручно, коли вже тепліше трохи. Так що, ну, це теж, знаєте, питання логістики. Питання логістики. Висів тут сто вісімдесят кілограм на гектар. От. Отака ось, така ось пшеничка, така картина. Така картина. Да, да. Ну, добре, добре так. Погодка така і настрій гарний. Що погодка вже. Ось. Оце е, картину наблюдаю таку, бачите, де рядок на рядок попадає, там пшениця взагалі дуже потужна. І вона, знаєте, як не те, щоб густа, а така сама по собі, лист такий широкий. Ну, це, я думаю, може статися з-за того, що подвійна норма тут добрива. Оце подвійна норма, бачите як. А тут ось рядок рядом, все, вона набагато менша пшеничка, менша. Видно, що менша. Ну, хоча теж ось. Теж, теж непогано. Все, ну зараз саме більше, за що я переживаю, це за норму, щоб вгадати. І за ширину цього захвату розкидання. А так, в принципі, що, рум така безвідмовна штука. Сівалками, є в мене дві сівалки СЗшки, хотілося б, може, і сівалками його це все поробити. Але, знаєте, ну, тягнути оту сцепку, оце все там тридцять гектар за день, це максимум, це на великому полі. А так двадцять п'ять, і це годування, це ще один посів собі робиш. Не хочу я, не хочу. Тут просто, якщо ти плануєш сто кілограм селітри кинути, звісно ж таки, тобі треба кожну цю селітринку, кожен, кожний шарик покласти отам до корня, кожен корінець його обліпити, щоб воно дало ефект. Звісно ж таки, якщо кидаєш більше, ось як ми тут сто п'ятдесят карбаміду, а краще б, може, й двісті кинути його, і все. І спостерігав я в якомусь сезоні таку штуку, що погодували ми сівалками, от, і Підживили і вдарила засуха, як от зараз, дощів взагалі нема. Пшениця почала жовтіти моментально. Вона просто почала жовтіти від цього азоту, який ось під корінь ми дали його туди, він там розчинився і почав цю пшеницю давити. Тому вважаю, що якщо така погода, нема впевненості у опадах, поверху розкидав його і хай поступово, скільки доща є, хай воно туди просачується. А скільки вже втрати його будуть? Ну, звісно ж таки, якісь втрати будуть. Це залежить від погоди. <laughs> От як будуть втрати, допустим, да? Там е, сухого отак, а зверху воно ляп, дощик, е, змочив цей карбамід, змочив. Потім жарюка, да? Він там перетворюється і випаровується, до корня не доходить. Потім вп'єть провокація, вп'єть. Отаке, да, там втрати будуть шалені. Якщо гарний дощик пройде один, потім другий, туди промочить до корня, його буде забирати, волога з собою забирати туди, то нічого втрат не буде. От і все. Така от історія. Ну, я спостерігав, то кажуть, що, наприклад, там азот це ти раз кинув, все, через два місяці його нема вже там у тому ґрунті, воно все вивітрилось, вимилось. Це теж невірно. Я думаю, що можна, в принципі, його і у январі, якщо великого снігу нема, все розкидати і воно все туди попаде. То проблем немає. Тут основна проблема з логістикою, щоб взимку до поля доїхати, там оце все зробити. Мені, я ж кажу, мені важко те робити. Так що буде як буде. Вроді долітає. Тільки скільки його долітає, да?
Все, Сашко від краю від'їхав вже, начебто виставили з тим румом, з тою нормою. От. Так воно таке, звісно. То те, то те. Ну, на сто п'ятдесят кілограм начебто вийшли. Плюс-мінус. Ех-хе-хе-хе. Захват теж двадцять чотири вроді метри виставляли. Ніхера двадцять поставили. Ну, по-різному летить. Чи селітра, чи зерно тоді кидали ми. Ну, ось він приїхав, повинно було показати на тому десять з половиною гектар, десять і сім. Показало одинадцять. одинадцять там плюс-мінус. Сотки вже не показувало. Ну, нормально, нормально, норму розчитали, розрахували. Все чітко. Якийсь лапоть. Ага, проушина якась. Такий метал ще гарний. Хе.
Ну, це така історія ще. Вона у всіх така, оце посадка. Розгойдалася десь метрів п'ять. п'ять метрів. Ну, три метри точно можна це все підчищати. Так що роботи, в принципі, хватає. Такої, щоб сказати, ні, нема роботи, роботи нема, роботи хватає. Воно розрослося, вон, тож до первого дерева. А це ж все треба вбирати його. Колись. Ну, а це по дрова їздять люди. Розкидають. Зараз Дімки скажу, хай походить. Позакидає його. Так люди у нас херньою маються. І я застряв. Так, ось пшениця оця посіяна у строки одразу після того поля. Це інше поле, п'ять гектар. І ось е, стик. Оце пшениця, яка посіяна пізніше, без добрив, з СЗшкою. Да, отак от. Отак виглядає. Дуже постраждала вона. Вообще прям по цей. Воно там і пшениця така була. Не та, не той сорт. Ну, все одно. Слабенько. Це вам строки і добриво. Ну і тут ось. Ну і якість посіву, звісно ж таки. Якість, якість.
Їхав, їхав, став, став. Дивлюсь, що щось тут не те. Буквально там, буквально двісті метрів залишилось. І ніхера. Тут якась пастка. Треба вертатися. Да, отак перші виїзди. Не проїжджає техніка. О, ранок порадував трохи сніжком. Сашко йде на роботу. Херово тільки що нападало трохи. Зараз вийдемо.